Тернопільські бійці внутрішніх військ повернулися додому цієї ночі. Про це повідомив голова обласної самооборони Майдану Олександр Варакута.
Це люди, які виконували свій професійний обов'язок. Ну, по-перше, командир сказав, що вони були на вулиці Садовій, на Грушевську вони не були, вони тільки були на блокпостах, ніяких е, таких е, протиправних дій вони не робили, а виконували свої функціональні обов'язки по дотриманню громадського порядку там.
Нагадаємо, самооборона Майдану – позапартійна організація, покликана слідкувати за громадським порядком та безпекою населення. Штаб місцевої самооборони знаходиться в приміщенні Тернопільської облради. Запис у її лави проводять у наметі перед будівлею Білого дому.